Вітаю вас, діти! Сьогодні пропоную вам пограти в дуже цікаву гру, яка називається "Гостинці для звірят". Вам буду показувати смаколик, а вам потрібно вгадати, для кого він призначений: для білочки або для зайчика. Давайте спробуємо. Ви бачите перед собою. Так, це жолудь. А хто полюбляє їсти жолуді? Так, білочка. Молодці. Це, дітки. Так, це морква. А хто полюбляє їсти моркву? Вірно, зайчик. Молодці, малята. Як називається цей смаколик, дітки? Так, це капуста. А хто полюбляє їсти капусту? Вірно, зайчик, розумнички. Сподіваюсь, вам сподобалось.